Добрий вечір!
Лайки, підписки, шери, репости. І не забувайте підтримувати наших музикантів. Народ, здоров, мене звати Че, за камерою Іван Буянський, і це ДеЩоВлог на Колотнечі.
Гурти щось там комодується, що то там підключається. Що ти там, комп'ютер якийсь включаєш?
Айфон.
Ти граєш з айфона?
Він теж.
Це що, такі нові інструменти пішли? Жесть, народ. Блін, а будуть, ну, а люди будуть на сцені сьогодні?
Ми граємо айрок в айфоні.
Прикольно, я такий стиль не чув.
Сюрприз, мамограю!
Гурт ERAI, Київ! Коротше, насправді цих челів я знаю дуже давно. От це ми грали в моєму першому гурті. Якщо хтось розуміє слово IT, а ще ID. От, а хто не шарить, ну це, коротше, це мазафака. Вот, пацани виросли, мазафаку перестали грати. Майже. Почали щось прогресивне, страшне грати. Наоборот, ви ще більше мазафаку почали грати? А ну поясни за мазафаку швиденько нам. Бо я вже давно не граю мазафаку. Що по мазафакі ще?
Тру.
Вона живе? Вона існує взагалі?
А, і я теж.
І ти теж, да.
И вот мы вдвоем уже 14 лет.
Ви?
Да.
Ви?
14 лет.
Ви пара?
Да.
Якщо ви справжні олди, то ви чули про гурт Слеп. Не про ПМПБ, не на басу те, що сьогодні Ігорьок буде грати. А ти будеш слепом, до речі, сьогодні грати? Покажеш техніку? А покажи техніку.
Man, it's so hard for me.
Але цього не буде в пісні, правильно? От мазафакер, не знав, що він мазафакер. Так от, був такий гурт Слеп дуже давно.
Дуже давно.
І що, де пацани, де їх розгубив?
Ну, Басіла в Києві зараз, барабанщик в Ужгороді служить, а Андрюха ще гітарист давним-давно поїхав, він в Санта-Моніці живе.
Штати? Я думав, Санта-Моніка якесь кафе в Луцьку. Так всяке буває, розумієте? Окей, да, і от пацани з такого мазафака гурту IT і з такого гурту Слеп вирішили знайтися і їбанути в ERAI. До речі, у пацанів в минулому році вийшов крутейший сингл «Звір». Оце звірячий рик, я люблю таке. А от буквально на днях, 31 березня, вийшов ще свіжіший сингл «Шрами».
Бачите, багато вам розповідаю, знаю все про пацанів і такі, типа, ERAI, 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 такі. А що це взагалі значить? Ну я такий, Google в поміч, там написано, коротше, з японської написано два значення. Або чудовий, або жахливий. Ну, пацани сказали, що буде чудово жахливо, а головне професійно, тому зустрічайте на цій сцені гурт ERAI.
1, 2, 3, 4! Дякую, шановні, з вами були ERAI.
І оце контактний гурт, це тема.
Відчувай, відчувай!
Круто, взагалі мікрофон, радіо це взагалі моя мрія. Але на мрії ми збираємо потім, поки ми донатимо. Донатимо на 3-ю танкову залізну бригаду. Ось сюди готівкою, або ось сюди QR-кодик безготівково. Або ще є QR-код біля футболочок, мерчу гуртів. Можете підтримати і гурти, і наші Збройні Сили України. Коли скільки виходить, дякуємо вам.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли.
Що ти скажеш? Це ти мені донат даєш? Ти скільки задонатив? Давай.
450.
Красавчик, респект. Жека, ви купаєте? Чувак схожий на Джилленхола. Ви поки аплодуєте ERAI за те, що це було піздець тупо спекотно, я зніму свої сіськи тільки за донат. Стрибай, тобі тут набагато було комфортніше, я побачив, і веселіше. Коротше, у нас оце не відпускає питання про буму. Ну ми реально вважаємо, що ви такі по м'ясу, по METAL, але професійно їбашите. Але от питання, чому вас не запросили туди? Є якийсь прикол?
Ну, по-перше, нас запросили, але вже в другу ітерацію, коли треба було заміняти. Да? Було декілька причин, чому ми відмовились. Перше, порахували так, що якщо нас не запросили перший раз, то, значить, виступимо тоді, коли запросять в перший раз, тому що, ну, це була наша така думка. Друга, я майже постійно знаходжусь в Луцьку, у мене у мами інсульт, я її доглядаю, і в мене тупо не було можливості приїхати. Я би міг викроїти час, але ми не змогли би підготуватися, а це все ж таки Дійство, до якого треба дуже гарно підготуватися.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Напитаєш до срачів цих всіх. У кожного своя думка, там хтось посварився. Можливо, якщо б я був на місці там тих гуртів, я б по-іншому судив би. Але я не хочу навіть мати справу з хейтами. Ми граємо музло, ми виступаємо на даний момент, щоб збирати гроші при будь-якій можливості. І ми про музло, а не про срачі, це явно. І це по нашим пісням, я думаю, зрозуміло.
А ми про срачі, тому вибачте за такі питання. Ну, блін, хайп, всі діла, лайки, підписки. У вас зірвався штур за кордоном. Ви мали тут зіграти і тулити далі. Ви завжди про злободенне пишете. То коли буде пісня про Міністерство культури?
Ну, я думаю, що треба, щоб ти зареквестив нам, і ми наступний сингл обов'язково зробимо про Міністерство культури. У нас є ще деякі ідеї,
Чотири бізнес-ідеї, які можна почати вже сьогодні, щоб вийти на стабільний дохід.
не просто на тематику там любові чи ненависті, а там почуттів якісь. Є деякі ідеї про конкретні питання, тому можна і про Міністерство культури на хвилиночку. Бистрий такий, швидкий, по панку трек, по хардкору, я думаю, нормально залетить.
У вас вийшов сингл «Шрами». Кому і чому порадити його послухати?
Я пораджу його послухати, тому що я думаю, що треба взагалі зараз слухати українську музику. В принципі, будь-яка зараз українська музика, вона потребує підтримки. Вона і до війни цього потребувала, але зараз, я думаю, саме той час, коли потрібно слухати. Якщо ви любите рок, якщо ви любите METAL, якщо у вас є переживання про війну, а вони у вас, якщо ви українець, вони у вас точно є. Послухайте просто, можливо, вона вас зачепить якось. Комусь там нав'язувати щось я не маю права. Кожен слухає те, що хоче.
Окей, тоді одну пісню, яка найкраще репрезентує ваш гурт.
Я думаю, звір. Нехай це буде звір.
Слухайте «Звір» від гурту ERAI, підтримуйте гурт, купуйте мерч, підтримуйте ЗСУ, дякуємо ERAI.
Постараємося дати вам ще трошки більше іскор, вогню, щоб ви могли трохи потішити свої вуха.
Хай люди знають, хто написав цю попсу про бейбу.
Дякую. Дякую.